Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 6 липня, 865-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора приїхали на вихідні з Одеси в Миколаїв. В порівнянні з Одесою Миколаїв майже безлюдний, а ввечері світло вимикають навіть вуличне. В Одесі вуличне залишають. Ну а так щодо новин, росіяни вчора знову атакували Україну іранськими мопедами, знову на півдні та на півночі 27 штук випустили, 23 з них вдалося збити. На жаль, є прильоти. На Сумщині влучили по якоїсь енергетичній інфраструктурі. На півдні все більш-менш добре. А щодо Одеси, так, сьогодні росіяни атакували Одесу та навколишні території щонайменше 3 балістичними ракетами. Є прильоти десь поруч з Южним, так і поруч з Чорноморськом. З Одеси навіть видно, як дим іде кудись з району Южного. А щодо Миколаєва, то тут була тільки повітряна тривога. Вже, напевне, зранку десь раза 4. І вчора наші хлопці з ППО на Миколаївщині та Херсонщині добре відпрацювали, знищили аж 7 розвідувальних безпілотників та 4 керовані авіаційні ракети, які тут літали. Ну і росіяни продовжують обстрілювати Очаків. Там минулої доби без жертв. А, на жаль, на Херсонщині знову є загиблі від російських обстрілів. Одна людина загинула минулої доби, ще 5 поранені. Минулої доби були й гарні новини. На Росії знову мінус НПЗ. Причому 2 штуки. Гарна пожежа там. Чекаємо ще гарних новин. Все.